Що завадило встановити Хмельницького на Бессарабці? Навіщо знадобилася бібліотека у будівлі ринку? І яких звірів можна відшукати на його фасаді? Про все це тут і просто зараз. Привіт, це Двори Києва і це нове відео нашого проєкту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти і відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо. Сьогодні Бессарабка – це галасливий центр міста. Зазвичай тут надовго не затримуються. Прослизнув під площею, взяв дорогою кави і йдеш собі гуляти далі. Хіба що можна ще зазирнути до модного арт-центру. При цьому важко уявити, що 200 років тому єдиною пам'яткою цієї місцевості був лютеранський цвинтар. Ще на початку 19 століття він займав увесь цей квартал вздовж бульвару Шевченка. А от що тут було потім і як з часом з'явився Бессарабський ринок, ми зараз і розповімо. Чому площа отримала таку назву, достеменно невідомо. Кажуть, Бессарабами кияни називали волоцюг та безхатченків, які тут вешталися. А ще Бессарабія – історична область, більшу частину якої сьогодні займає Молдова та південь Одеської області. Саме звідти на площу приїжджало торгувати багато селян. Тоді тут була межа міста, працювала митниця та поштова станція. Площу зазвичай так і називали – Бессарабською, втім вона мала інші назви, наприклад, Університетська. Сьогодні це здається дивним, де Червоний корпус, а де Бессарабка. Якщо не знати, що до отримання власної будівлі університет займав кілька особняків на Липках, а після відкриття Червоного корпусу все необхідне для навчального процесу везли ось цією вулицею, яка йде півколом. Її потім так і назвали Круглоуніверситетська, а тут нижче мала б бути Університетська площа. Іншим варіантом назви була площа Богдана Хмельницького. Саме тут спочатку збиралося встановити пам'ятник українському гетьману. Ось на фото його перший проєкт. Але на той час цей район мав погану репутацію. Бруд, відсутність освітлення, високий рівень злочинності, хоч і поблизу нового центру міста. Все це завадило встановленню пам'ятника. І у результаті його відкрили на Софійській площі. А саму Бессарабку вирішили нарешті облагородити. Наприклад, один з найбагатших жителів Києва, Яків Бернер, запропонував збудувати на площі церкву. Але ця ідея натрапила на критику, адже відкриття церкви означало б закриття базару. А закриття базару означало б, що центром торгівлі на Бессарабці стануть магазинчики у цьому двоповерховому будинку, власником якого за дивним збігом обставин був сам Бернер. Тож урешті від церкви вирішили відмовитись. Зате невдовзі посеред площі виросла інша будівля, що стала її справжньою окрасою – Бессарабський ринок.
Ринок з'явився завдяки коштам Лазаря Бродського, підприємця та відомого мецената свого часу. На його будівництво він заповів 500 000 рублів. Але роботу почали не одразу, адже існувала умова, що більша частина доходу від здачі в оренду торгівельних площ на ринку мала б іти на благодійність. Щоб не працювати на збиток, була навіть ідея відкрити на другому поверсі бібліотеку. Утім, згодом міська влада знайшла компроміси з спадкоємцями Бродського, випустивши спеціальні облігації. Не забули про бібліотеку, збудувавши для неї окрему будівлю на сучасній вулиці Грушевського. Сьогодні ця бібліотека є найстарішою у Києві. Що ж до Бессарабського ринку, його відкрили у 1912 році. Будівля відрізнялась товстими стінами, металевим скелетом та скляним дахом. Ось він, стиль нового життя, сміливий, функціональний. Тут навіть вежі на даху не просто для краси. В одній з них був бак для води, в іншій – компресор для технічних потреб ринку. А у підвалі поставили першу у Києві холодильну установку. За два десятиліття вона стала в нагоді за часів нової влади. Під час Голодомору саме у холодильних камерах Бессарабського ринку зберігали тіла померлих, яких щодня знаходили на вулицях Києва. Не забули про естетику. Сьогодні будинок з усіх боків обліплений рекламою, але оформлення ринку все ще можна побачити. Наприклад, горельєфи під дахом. Ось селянин з волами, а ось дві риби. Вони огинають вентиляційний ліхтар, наче маяк. Є й рогата худоба, а на стулках воріт причаїлися гуси. Добре, що і сама будівля, і її оформлення дійшли до наших днів практично без змін, хоча іноді міська влада й розглядала ідеї глобальної реконструкції площі. Так, у 1980-х тут думали побудувати дворівневу транспортну розв'язку, для чого б довелося знести Бессарабський ринок. Була і інша ідея – перетворити будівлю на басейн. І, здається, лише крах Радянської імперії завадив втілити ці плани в життя. Але тим не менш площа йде в ногу з часом. У новому столітті тут відкрився центр сучасного мистецтва, ресторани, магазини. Загалом, якщо Бессарабка сьогодні й здається галасливим центром міста, варто затриматися тут на кілька хвилин і подивитися навколо. Можливо, серед міського шуму ви знайдете те, що вас вразить. Це був черговий випуск проєкту «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео, чи купуєте ви щонебудь на Бессарабському ринку. А ще поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проєкту матеріально. Реквізити в описі під цим відео. 20% отриманих коштів ми перераховуємо Збройним силам України. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!